Приїхала додому, думала, буду готувати, там і курку сина попросила купити. Сама заїхала, червону рибу купила. Але щось не дуже хочеться. По-перше, зараз працює генератор на генераторі. Не дуже люблю готувати. Зовсім невигідне це діло. Мабуть, простіше купити ту готову продукцію, аніж на генераторі готувати. До речі, зараз їм тортик торгівельної марки Тарта. Заїхала у метро, там була акційна пропозиція. Смачний торт празький. Так що нічого не буду робити. Зараз ввімкну якийсь серіал. Буде вихідний понеділок у мене. А в метро заїхала, просто очі розбігаються у різні боки. Ще купила ось такі фіники Ронік. Теж дуже смачненькі, вони без кісточки. Люблю їх. Так, потрібно вже прибирати від мене торт. Сьогодні нам на роботі роздавали ось такі цукерочки для дітей, подарунки. Я вже їх розпаковувала. Мені сподобались цукерки. Хочу розпакувати їх, показати вам, що тут за цукерочки. Так, ось такі конфетки. Шарм, слівки-лінівки. Тут ще я бачила, десь метеорит був. Ось АВК, метеорит. Ну, досить пристойні. Коко-чоко, Golden Lily, Флаксі. Ну, взагалі тут 750 грамів. Для дитини цілком достатньо. Зараз ближче покажу вам. Ось такі цукерочки. Солодка мрія називається.